Всіх вітаю! Сьогодні робимо елегантний десерт із п'яти інгредієнтів. Для початку нам потрібно желатин, це двадцять п'ять грам, і холодну воду. Все перемішуємо та ставимо набухати наш желатин буквально на п'ять або три хвилини. Далі я беру сметану та додаю згущене молоко. Для цього мені потрібна одна банка згущеного молока. І все будемо гарненько перемішувати. У нас повинна вийти однорідна маса. Десерт буде дуже смачний, легкий та елегантний. А ще він буде дуже приємний на вигляд. Тому всім рекомендую його зробити. Ось так. Підготуйте для себе форму з харчовою плівкою. Так краще, тому що нам потрібно витягати наш десерт і дуже зручно. У нашу форму ми додаємо виноград та розподіляємо його так, щоб він красиво у нас був. Я трошечки залишила. Це для того, щоб у нас був дуже гарний верх. І далі до сметани будемо додавати наш желатин. Желатин у нас ще набухає. Коли він набухне, то потрібно на п'ять секунд поставити наш желатин в мікрохвильовку або розтопити желатин на водяній бані. І ми будемо додавати його до нашого десерту. Розтоплений желатин ми будемо додавати до нашої маси та перемішувати все. Желатин ще гарячий. Я його потихеньку додаю в наш десерт. Заливаємо наш виноград. Трошечки незручно, тому ми будемо у два етапи його заливати.
І перемішуємо все швиденько. Та-та-та-та. Продовжую заливати. Десерт буде дуже смачний. Сьогодні він навіть у мене святковий, тому що я його роблю для дуже дорогої для мене людини. Я хочу, щоб десерт зверху був дуже гарний, тому я буду його прикрашати фруктами. Звичайно, десерт у нас із чотирьох інгредієнтів, але для того, щоб було все дуже гарно і смачно, я вирішила ще трохи його прикрасити, цей десерт. Так, спочатку я фруктами ось так хочу зверху прикрасити наш десерт, щоб він виглядав достатньо шикарно. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки. Такого смачного десерту ви ще не куштували. Тому всім варто спробувати. Ось так виноград. Не забувайте, що виноград без кісточки. І якщо ви дуже-дуже любите солодке, ви можете ще додати цукор. Але десерт і так дуже смачний, тому всім рекомендую спробувати. Десерт у загальному у холодильнику буде стояти від трьох, від двох до трьох годин. Я думаю, цього вистачить. Напевно, ось тут я хочу серединку таку зробити. Ось так, дивіться, як смачно, як виглядає. А коли ви скуштуєте, ви будете у шоці, який смачний десерт. Всіх рада була бачити. Відправляємо наш десерт у холодильник і будемо його куштувати. Всім до зустрічі, мої любі! Останній момент, як то кажуть, вишенька на тортику. Ось так. Відправляємо все в холодильник на три години. Можна на дві. В залежності, скільки інгредієнтів. І будемо куштувати. Всім до зустрічі, смачного!